Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
Офіцер Збройних сил України та історик Олександр Алфьоров сьогодні в нашій студії. Пане Олександре, я рада вас вітати.
Пані Яна, вітаю вас і глядачів ICTV.
Я думаю, що мало у кого вже залишилися ілюзії про те, що війна закінчиться в найближчій перспективі, але одна справа – це усвідомлювати в тилу, а інша справа – усвідомлювати це на фронті. Ви працюєте у відділенні морально-психологічного забезпечення, тобто 3-ї окремої штурмової бригади, яка нині несе службу, захищає нашу країну в районі Бахмута.
Третя окрема штурмової бригади, так.
Який настрій у бійців, з якими ви спілкуєтеся, і як вони підтримують, і ви підтримуєте свій бойовий дух в умовах, коли кінця краю війни не видно?
Ну, скажімо так, справді, от за лаштунками багатьох бойових дій залишається оце мотивація і психологічний стан бійців. Для того, щоб, зрозуміти, морально-психологічне забезпечення бійців – це дійсно наука, яка складається з різних тем, галузей. Я проходив це на кафедрі підготовки офіцерів в університеті оборони в 35 своїх років, так, коли пішов. І я вчив, і вчив непогано. Але скажу так, що, в принципі, справді в нашій бригаді є таке поняття, як мотивація бійців, бо наша бригада дійсно, її називають світоглядною, ідеологічною, вона відрізняється своєю етикою, естетикою. І що лежить в цьому підґрунті? Чесно, от за рік існування нашої бригади мною та моїми колегами, їх кілька всього нас, невелика група, прочитано там в районі 500 лекцій. Постійні онлайн, двічі на тиждень онлайн-лекції різних людей. Антін Мухарський приходить, брати Капранови, Володимир Мараєв. Всі ці люди приходять, говорять. У нас дискусійні клуби, у нас приходять співаки, ми організація виставки, кінопоказів, психологічна робота. І, зрештою, це все є наповненням цього стрижневим. М'язи можна підкачати, але те, що тебе тримає, твій хребет, оцей становий хребет, культурний хребет, це те, що треба постійно проговорювати. І дійсно важко працювати, коли у вас було ССО «Азов Київ», там 2000 з половиною людей, дали ще 3000. І треба і тих людей, які були відібрані з вулиці, їх треба було, по суті, проговорити про історію України, про всесвітню історію, про етику, естетику, мотиваційні моменти, куди вони потрапили, що це за війна. Бо це не війна, знаєте, Путіна з Зеленським, грубо кажучи. Так? І от всі ці речі, мені здається, що на сьогоднішній момент, у нас проєктів неймовірна кількість, як працювати з бійцями, бо до кожного треба, по-перше, достукатися, з кожним треба порозмовляти. І починаючи від низинних рівнів, тобто навіть привітань і звертання до командира «друже» і до свого побратима «друже», Гасло «Слава Україні» – це не просто так. Молитва українського націоналіста зранку на шикувальні – це не просто так. Всі ці речі наповнюють змістами, які, по суті, на сьогодні, ну, скажімо так, грубо відсутні багато де в ЗСУ. Тому що ця робота з нашої армії, вона водночас дуже сильно спирається на документальну бюрократію. І заступники командирів з морально-психологічного забезпечення частіше за все завалені до десь алкоголізм, десь ДТП, десь щось, тось, ну, дуже багато.
Поточка якась, так.
Так. І у нас для армії дуже мало залишається часу для роботи з особовим складом. Від того це суїцидні настрої всеможливі, це відсутність мотивації, коли кажуть вперед, а боєць сидить, бо ну що йому вперед бігти? І от всі ці речі у нас в бригаді 3-ї окремої штурмової, ми, в принципі, намагаємося людей наповнити духовністю, культурою, розповісти, чому ця війна сталася, як вона сталася, що це не війна 2022 року. І, здається, у нас виходить. Плюс меморіалізація робиться. У нас виставки. У мене зараз в бригаді їздить виставка зброї від кам'яної доби до доби козацтва.
Угу.
Та? Ну, це...
Ну, це сильно працює, ти відчуваєш своє коріння, глибину.
Та.
І це, знаєте, це Ніцше, так, була цитата про те, що можна витримати будь-що, якщо знаєш навіщо. Там красивіше це було завернуто, але з такої суті.
Є таке думка.
Але ви говорите, що ви намагаєтеся в вашій бригаді наповнити бійців сенсом, змістом, розумінням, в той час як росіяни наповнені своєю однією з головних чеснот, яка називається у них терплячість. Терплячість культивована в російській літературі, в мистецтві. Вони вважають це якоюсь своєю особливістю. І те, що ця терплячість насправді в умовах війни зводиться до того, що вони як стадо ідуть вмирати, незрозуміло для чого, лише тому, що їм так сказали, і це для них комфортніше, ніж протистояти, це спрацьовує. Тобто вони йдуть на м'ясні штурми, вони готові, можливо, в такому форматі до затяжної війни, тому що їм сказали, вони пішли. Що можна цьому протиставити?
Тут абсолютно правдива ця терплячість, і вона в двох, знаєте, в двох іпостасях зайшла до сьогоднішнього російського цього населення. Перше, це рабська їхня ментальність, яка присутня в тому, що вони жили в цих деревнях, там поміщик, там поміщик, не виходь туди, не виходь сюди. Тобто століттями, тисячоліттями вони живуть в цьому обмеженому просторі, який надає їм, наприклад, розуміння степу. Степ у нас це як море у греків чи у іспанців океан. Та? Це от розуміння свободи, ініціативності і те, що там є горизонт. У них це все обмежено поміщицьким станом, класом і, зрештою, рабськість це характерна для них. Одночасно у них є ще терплячість, азійська неквапливість. Коли вони Гетьманщину перетравлювали, не відразу захопили, знищили. Вони перетравлювали 130 років Гетьманщину, щоб її перетворити на губернії. 130 років. Тобто вони мають це от очікування.
І, зрештою, дійсно, ця от терплячість, така от неквапливість. Пані Яна, давайте просто з вами подумаємо, що навіть не готуючись до широкомасштабного вторгнення в 2014 році, їхня армія була здатна його здійснити. І який був стан у нас тоді, так? Ні, вони почали готуватися, вдовгу грати. Не тому, що вони не хотіли. Вони хотіли і Крим, вони хотіли і Донецьку, і Луганську область. Вони дійсно азійська ментальність. Вони так от тягнуть. Європейці цього не розуміють, що у них азійська ментальність. Європейці, знаєте, думають, що таке Росія? Це письменники, які пишуть тисячі сторінок. Лев Толстой, так? Льов Толстой, перепрошую, так? Це якісь дуже інтелектуальні там вбивства бабусі сокирою, так, і тому подібне. Вони думають, що російська культура – це цар, це православ'я, це водка, Распутін. Але вони забувають, що російська культура насправді це і Прага, і Будапешт, які не комуністична культура, а російська культура. Вони забувають, що російська культура – це геноцид через голодомори, російська культура – це напад на Фінляндію, російська культура – це окупація ті саме Тиви, звідки Шойгу походить. Так? От це російська культура, вона була завжди такою, бо вони – це один той самий механізм. Як би вони не міняли назву країни, Московія, Царство, Росія, СССР, РФ, та сама країна, ті самі механізми.
Але проблема в тому, що навіть наші найкращі друзі на Заході, інтелектуали, політики, вони, деякі з них принаймні, схильні вважати, що це таки війна Путіна, а не російського народу, і що просто щось пішло не так, Росію можна виправити, треба змінити режим, зупинити пропаганду, і доходить до абсурду, як відома письменниця Славенка Дракуліч, яка говорить про те, що страждання української матері, яка втратила сина на війні, і страждання російської матері, яка втратила сина на війні, співставні. Як достукатися і чому, на вашу думку, так складно на Заході зрозуміти глибинні причини цієї війни, що це не війна Путіна, що вони йдуть сюди і вбивають наших людей не тому, що їх палкою хтось жене?
Я вам щиро дякую, що ви порушили цю тему на Львівському форумі книжковому, коли задали ці питання Слав'янки Дракулович, так? Дракович, з приводу цієї от ситуації. Дійсно, біль материнський, він завжди є болем, батьківський біль, так? Але справді, та, яка відправляла сина вбивати, і та, яка відправляла сина захищати, в тому числі син йшов захищати. Слухайте, ну давайте так, просто зрозуміти, що кордон – це банальна лінія на карті. Та? Не ми не захищаємо цю лінію на карті. Ми захищаємо, я захищаю своїх 4 дітей, свою дружину, свою маму, бабусю. Я їх захищаю. Бо вони для мене є оцим от Моєю маленькою країною, так? І зрозуміло, що кордон – це лінія. А от за цією лінією ховаються величезні сакральні орієнтири, культурні орієнтири, емоційність, власне. І європейці, що вони думають? Європейці виховані, розумієте, в чому суть європейської цивілізації? Вони виховані на законі. Закон – це приватна власність. У нас з вами є приватна власність, ми з вами вирішили домовитись. Це ваше, це моє. Підписали, зробили підпис, створили закони, поставили печатки, створили міждержавні закони. І неважливо там монархи, церкви, італійські банки всесвітні в середньовіччі. У нас є закон. І закон для Росії, яка є, по суті, азійською країною, де не існує такого явища. Вони маніпулюють їм як хочуть. Путін напав на Україну в 2014 році, в 22-му повномасштабно. І що цей фалічний символ Росії говорить? Він говорить, що СВО, так зване їхнє, це за приписами статутів і положень Організації Об'єднаних Націй. Вони ж, виявляється, керуються положеннями ООН, коли вони напали на Україну. І те саме говорить Лавров, те саме їхній представник в ООН говорить. Маніпуляції, до якої просто європейці, ну, вони дивляться, думають, ми ідіоти. Справді, як це так? Ми домовлялися про архітектуру мира і стабільності, а вони кажуть, ну так ми теж. І от саме суть в тому, що європейці не розуміють одного. Не комуністи. Знаєте, музей тоталітаризму в Празі і в Будапешті, так?
В Будапешті, так.
Там показано зло комуністичне. Ну, відкрийте очі, це не комуністичне зло, це зло Росії. Не треба казати, там був комунізм. Зараз нам впихнули інший термін, небезпечний, рашизм. Тут рашизм. Та не рашизм, не путінізм, не комунізм, не якийсь інший ізм.
Це просто сама суть цієї країни, цього народу.
Абсолютно, абсолютно не вогорожуйте.
Та.
Вони, росіяни, створили комунізм як одну з ідеологій для того, щоб напасти на Фінляндію, напасти на Німеччину в планах. Це була ідеологія. Тепер вони використовують ідею рашизму цього, але це термін сам по собі згубний, тому що не рашизм, це просто їхня ментальність.
Ну, тоді ключове питання, ця ментальність нікуди не дінеться. Вона формувалася століттями буквально. І нам все одно тут треба буде жити. Що має зробити кожен із нас для того, щоб розірвати оцю спіраль історії цієї одвічної війни, одвічної спроби України відбити свою незалежність у Росії?
Ключове. Є російське слово «побєда». Була біда, прийшла, висунув голови по біді. Є у слов'янських мов інше слово хороше. Поляки кажуть «звитяжство», да? Ми кажемо перемога, перемогти, перестрибнув, перейшов, переплив, переміг.
Переміг, та щось над.
Надзусилля. Щодня треба робити свою роботу і одне надзусилля.
Ви розумієте, ось вона перемога ціна. Не просто робити своє, а з надзусиллями, жертвувати собою, щоб ми перемогли того ворога, який зараз тримає величезне 190 націй, 189, в своєму полоні. І нам треба, щоб ця держава перестала існувати. Бо якщо ми сьогодні навіть дійдемо до кордону, за 15 років вони прийдуть знову сюди, за 10 років. Це їхня ментальність. Вони не можуть жити, не воюючи з іншим країною. Тому що там створити політичну націю не спромоглися, нації в цілому російської не існує, існує населення, яке керується виключно постулатами цим руським міром згори.
Ну і якщо його не перемогти зрештою, то у нас є історична ретроспектива. Ми знаємо, що буде нове коло. Це просто відстрочена війна, якій буде передувати страждання, концтабори, голод тощо. Я вам дуже вдячна за те, що ви вчергове на цьому наголошуєте.
Дякую.
Це треба тримати в голові для того, щоб це своє надзусилля зробити. З нами був історик, офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров.